Мир вам і благодать. Ми вже довгий час приїжджаємо до вас з Глухова, церква «Віра, Надія, Любов». Але сьогодні ми завітали до вас не скільки від церкви, скільки від місії, яка носить ім'я «Сумка самарянина». Для багатьох людей це не... Що таке, хто такий самарянин? Ну, сумка, всі знають, що таке сумка. А що таке самарянин, чи хто такий самарянин, не всі можуть знати, правда? І от я мушу коротесенько вам сказати, перед тим, як ви отримаєте гуманітарну допомогу, продуктову, то розкажу, що це за місія, чим вона займається, і в першу чергу, що таке самарянин. Є Євангелія, і Євангелія від Луки нам розкриває одну історію, яку нам розказав Ісус. Ісус, я думаю, що ви всі християни, які вірять в Ісуса Христа. Ми віримо в Ісуса Христа, правда? Нашого Спасителя, який прийшов на цю землю, народився від Пречистої Діви Марії і стався людиною, і поселився посеред нас, і залишив нам своє слово. І в Євангелії від Луки, як я вже казав, записано така притча. Ісус розказує. Розказує про ту людину, яка повинна була називатися ближнім. Одного разу до Ісуса підійшли фарисеї і спокушали його. І говорили, яка там найбільша заповідь Божа. Ісус каже, перша заповідь найбільша – це возлюби Бога всім своїм серцем. Чуєте, як ми повинні возлюбити Бога? Всією своєю душою і всім своїм розумінням. І друга заповідь, подібна до неї, возлюби ближнього свого, як самого себе. І після тих слів Ісуса Христа до нього підходить законник чи фарисей і питає, каже, а хто такий ближній? І тут Ісус починає розказувати притчу, історію. Була одна людина, яка йшла і попалася розбійникам. Розбійники напали, забрали в нього все майно, побили його і ледь живого залишили при дорозі помирати. І тою дорогою йшов фарисей, верніше, йшов священник. І він побачив цю бідну, знедолену, побиту людину, але він не приділив ніякої уваги і пройшов повз. Далі йшов левит, також та людина, яка служила при храмі, і також пройшла. І тою самою дорогою йшов самарянин. Він жалився над тою людиною, він поклав його на свого осла, він привіз його, ту людину побиту.
Привіз до готелю чи до двору, де постоялий двор такий, і піклувався про нього, залікував його рани. І вже мав їхати, і сказав до власника того готелю, каже: «Попіклуйся про нього», залишив йому гроші, «попіклуйся про нього, якщо щось витратиш, я тобі компенсую». І Ісус в нього питає: хто ближній тому знедоленому, пораненому, який втрапився розбійникам? Він каже: ті, хто, Самарянин, той, що вчинив
А ви хто?
Знакомый.
А, ну передайте йому привіт.
Ні.
Він вас буде дивитися потім. Скажіть йому.
Каже, йдіть ви так само чиніть.
Дай Бог йому здоров'я.
що таке сумка самарянина? В того самарянина було в сумці те, що він міг послужити іншому. І Христос нам подарував такий чудовий приклад, що ми повинні думати не тільки про себе, чуєте? Ми повинні думати не тільки про свій жолудок, про свою сім'ю. Ми повинні пам'ятати, що наше життя рано чи пізно закінчиться, правда? Живіть ще 20, 30, 40, 50 і 100 років. Хай Бог вас благословить і дасть вам здоров'я на многое і благає літа, як в церкві співають. Але ми пам'ятаємо, чуєте мене всі? Ми пам'ятаємо, що всі ми закінчимо це життя. Закінчимо. І всі ми станемо перед Богом. І до чого я веду? Коли ми станемо перед Богом, ми всі станемо на суд. І написано, що Він буде відділяти нас, як вівчар чи пастух відділяє овець від козлів. Овець він по праву сторону, козлів по ліву сторону. І до овець він скаже: «Прийдіть, благословенні, тому що я був голодний, я був голодний, ви мене нагодували. Я був в тюрмі, ви мене провідали, був хворий, ви мене відвідали, був нагий, ви мене зодягнули». А ті люди спитають: «А коли ми тебе бачили таким нагим, голодним?» А він каже: «Те, що ви зробили одному з менших моїх братів, то зробили мені». Ми всі прийдемо, станемо перед Богом. Також він скаже козлам: «Підіть, прокляті, в озеро вогнене, яке приготовлено не вам, людям, а воно приготовлено для дьявола, для сатани і його демонів». Люди туди не належали, але багато людей послідували. А чому вони будуть там? Він скаже: «Тому що я був голодний, ви мені їсти не дали. Я був роздягнутий, ви мене не одягнули. Я хотів пити, ви мені не дали. Я був в лікарні, ви мене не відвідали». І вони з таким недоумінням будуть говорити: «Господи, а коли ми тебе бачили голодним, чи в в'язниці, чи в лікарні, чи нагим?» Він скаже: «Те, що ви не зробили одному з ближніх цих, не зробили мені».
І сумка самарянина, ця місія, яка сьогодні прислала цю гуманітарну допомогу, вона називається «Добрий самарянин». Тобто це приклад для тебе, для вас, для кожного з вас, це для нас приклад, що ми повинні, якщо ми отримали, пам'ятати, що Бог дає нам, але не тільки, щоб ми за дві щоки щось запихали, але ми пам'ятали про тих людей знедолених, пам'ятали про тих людей, які потребують допомоги, тому що ми є християни, які послідували за Христом. І ще раз вам нагадую, що прийде такий час, що ми закінчимо своє життя на цій землі, і ми всі станемо перед Богом. Тому пам'ятайте, що ми повинні собі, Христос сказав, збирайте собі скарби на небесах. І останнє, до чого би хотів перед тим, і я буду вже закінчувати. У нас є Євангелії, вони безкоштовні. Це також місія Гедеон, це міжконфесійна місія з цілого світу. Збирають кошти і друкують, і відсилають країни по всьому світу. Ця місія, вона розповсюджує, як говорив Христос, і в тюрмах, і в лікарнях, і в готелях, і всюди, і по школах ми роздаємо безкоштовно. Чому важливо? Чому важливо мати Євангелію і її читати? Тому що ми християни, ті люди, які себе називають християнами, чуєте? А Євангелію не читають, це не християнство. Чому? Тому що Христос сказав: «Я є виноградна лоза, Отець мій виноградар, а ви гілочки». І кожна гілочка, яка не прибуде на лозі, вона просто викинеться геть, вона буде спалена, тому що вона не може принести плід. Сьогодні ворог душ людських, сатана, робить все для того, щоб люди не служили один одному. А не служимо один одному по одній простій причині, що ми не читаємо Євангеліє. Євангеліє – це те, де написано слова Ісуса Христа, які зроблять вас розумними, мудрими, тими людьми, які будуть, як той добрий самарянин, знати час, місце і те, що вони повинні зробити. Також хочу вам сказати, багато з нас хворих, правда? Багато немочей, багато всяких таких недуг. І така хороша порада. Притчі Соломонові. Ви знаєте, що був колись такий цар Соломон. Він збудував храм, який рахувався одним з чуд світу. Він був наскільки такий, ну, прекрасний, що, ну, чудом світу рахувався. То в 4 розділі притчі Соломона написані такі слова. «Син мій, можна сказати, і дочка моя, слова мої слухай, поклади їх в серці своєму, роздумуй над ними, тому що вони життя для того, хто їх знайшов, і здоров'я для всього тіла». Тобто Господь через притчі, через Соломона гарантує вам, кожна людина, яка читає Слово Боже, вона буде мати набагато більше здоров'я, її імунітет буде сильнішим і міцнішим.
І також закінчую. Коли Христос був свого часу в пустелі, Він постився, Він був 40 днів, Він нічого не їв, і Він в кінці зголоднів. І коли приступив до нього сатана, приносить йому камінь і каже: «Якщо ти син Божий, возьми цей камінь, зроби хлібом». Христос це міг зробити, але Він сказав таку фразу, таке дуже сильне його слово. Він сказав: «Не хлібом одним буде жити людина». Чуєте? Не хлібом одним буде жити людина, але кожним словом, яке виходить із уст Божих. Тому читати Євангелію вам скажуть в любій церкві, чи в православному храмі ваш батюшка може сказати, чи в євангельській, чи не має значення. Слово Боже – це невід'ємна частина християнського життя. Якщо ми не будемо читати Слово Боже, то ми просто будемо загублені, як ті, які пропадуть. Тому хай Господь вас благословить і поможе кожному з вас, що ми б отримали не тільки продукти, цю продуктовий набір, але ми отримали також і живе слово. Тому що не хлібом одним буде жити людина, але кожним словом, яке виходить з уст Божих. Амінь. Ми вас благословляємо і ще щиро вам дякуємо, що ви <laughs> прийшли. Правда, я розумію, що ви прийшли за наборами, але вірю, що Господь вас привів не тільки ради наборів, але щоб ви почули це слово Євангелія. Ще раз вам нагадую, і все. Ще раз вам нагадую. Ділитися. Отримали, там в наборі є мука, борошно, консерви, олія і там ще щось, макарони, спагеті. І банка там чого ще, фасолі. То пам'ятайте, що дуже важливо, що ми пам'ятали, як ми щось трошки отримаємо, ми повинні зрозуміти, чуть-чуть щось відложити, щоб для когось, щоб когось благословити, вдову, сироту, тих людей, які сьогодні потребують, тих навіть військових. Якусь баночку відложив, каже, хай буде це для військових. Кожен по баночці, уявіть собі, скільки буде благословінь. Тобто, перше, ми повинні ділитися. Чому? Тому що так ми збираємо собі скарби на небесах. Друге, що ми запам'ятаємо, підійдіть, хто хоче мати Євангелію, хто ще не має, українською, правда, мовою. Вчимося читати українською. Я останні роки розмовляв, проповідував російською. І мені було не просто перейти на українську, але перейшов і розмовляю, і проповідую. Тому вчимося читати українською. Все. Кому буде потрібна Євангелія, будь ласка, підходьте, взнавайте. Можливо, хтось би хотів, щоб за нього окремо помолилися. Будь ласка, ми також можемо помолитися і благословити. Амінь. То даю слово вже голові, щоб